Вітаю! Сьогодні ми на ресурсі pictoblox крапка A I спробуємо написати програмку або декілька, використовуючи розширені функції, що стосуються штучного інтелекту. Отже, коли ми зайдемо на платформу, тут можна обрати різні варіанти, мову програмування, оберемо блочну. І якщо ви використовували, наприклад, Scratch, то ви бачите, що вікно програми схоже. У нас зліва є такі погруповані команди за кольорами і, як називається, рух, вигляд, що стосується вигляду, звуку тощо. По центру ми будемо сюди формувати нашу програму, тягнучи блоки відповідно сюди. І тут наша програма буде запускатись на виконання і відображатись. І для того, щоб запустити програму на виконання, є кнопка «Прапорець», а зупинити червоний кружечок. Для того, щоб використати ось ці додаткові розширення, що стосуються штучного інтелекту, спочатку в нижній лівій частині екрану потрібно натиснути «Додати», така кнопочка «Плюс». З'являться у нас різні розширення. Ми можемо навіть відфільтрувати ті, що стосуються A I, тобто штучного інтелекту, але перше розширення, яке нам потрібно, воно вже так перше і стоїть, можна і не фільтрувати, Face Detection. Ми будемо працювати з розпізнаванням обличчя. Після цього, як ми натиснули, у нас відбулось завантаження, воно може трошки довше тривати, треба буде почекати. І ось зверніть увагу, тепер у наших, до наших блоків, які були раніше, змінні блоки, додався ще блок щодо розпізнавання обличчя. Нам пропонують також зареєструвати аккаунт і мати тут свій обліковий запис, ви можете це зробити, але ми поки що попрацюємо без облікового запису. І перше, що ми зробимо, це відобразимо себе на екрані, щоб наша камера відображалась на екрані, і потім ми будемо виокремлювати за допомогою спеціальної програмки обличчя на, на відео, яке йде з камери. Отже, давайте спочатку у групі події, здається, оберемо команду «Коли натиснуто». Тобто, і далі під нею напишемо, додамо всі команди, які нам потрібно виконувати, коли ми будемо натискати прапорець. Той прапорець, який ось тут зверху знаходиться. Отже, додали ми команду «Коли натиснуто», такий, о, не, можливо, не команду, а далі переходимо у Face Detection, групу Face Detection, і тут перше, що ми зробимо, це потягнемо сюди, приєднаємо до коли натиснуто, команду, яка буде виводити наше відео, зображення з камери сюди на нашу сцену. Давайте уже, хоча й програмка невеличка, складається з двох блоків, так, але ми вже можемо натиснути прапорець і подивитися, ви бачите, я вже з'явилась у камері. Можливо, з першого разу треба буде якісь додаткові дозволи надати щодо, для того, щоб доступ до камери надати. І ми бачимо ведмедика, який є на екрані. Ми можемо його приховати, можемо, хай буде у нас тут, щоб можна взагалі видалити кошиком, але нехай буде. Тепер ми хочемо додати, тут навіть можна бачити Transparency, я можу обрати прозорість. І е, так, я буду така, ще раз, якщо зупиню і запущу, то ви бачите, я вже напівпрозора, там майже мене не видно. Тобто прозорість можна змінювати повзуночком. Я зупиню і знову запущу, щоб була прозорі, не, без прозорості. Далі е, оберемо команду в командах керування блок завжди. І е, додамо у Face Detection таку команду, як Analyze Image from Camera. Ще раз запустимо на виконання. Зараз трошечки зависло. Так, і ось я запустила ще раз на виконання, і зверніть увагу, що у мене з'явилась рамочка навколо мого обличчя і ловить моє обличчя. А якщо в камеру буде дивитися декілька осіб, то кожного обличчя буде ловитися за допомогою цих функцій штучного інтелекту. Тепер давайте спробуємо додати інші, такі, інші функції. Наприклад, проаналізувати з обличчя з камери і щоб ведмедик нам написав, там сказав, скільки облич знаходиться у камері. Для цього ми додамо у групі «Вигляд» команду «Говорити», додамо її сюди, і замість слова «Привіт» ми відкриємо групу Face Detection, знову ж там, де у нас всі команди, що стосуються обличчя, і знайдемо там команду Get, такий знак дієза Faces, отримати кількість облич. І ми тягнемо і ставимо замість фрази «Привіт» І тепер наш ведмедик, зверніть увагу, на камері говорить, пише, так, так, якби, що одна людина в камері. Буде більше, буде показувати більше. Якщо я зараз приберу своє обличчя з камери, то буде нуль. Давайте подумаємо, а чому ж ми взяли блок завжди, а не просто, коли натиснуто, там відобразили ці команди. Якби ми не взяли блоку завжди, то ведмедик би наш один раз нам сказав, а потім, якби якісь зміни і відбувались в камері, він би вже нічого нам не говорив. А так як аналізувати треба завжди, то цей процес аналізу відбувається постійно. А тепер давайте замість Get and Faces заберемо цю команду, а знайдемо ось тут в блоці, знову ж блоці Face Detection, таку команду, як Get Expression of Face. Отримати, яка емоція в людини, яка а, а, зараз в камері. І я зупиню наш, нашу якби, програмку виконання, ще раз її перезапущу, і зверніть увагу, тепер наш ведмедик говорить, яке в мене обличчя. Нейтральне, happy, коли я посміхаюся, тобто дивуюся, там може з'явитися якесь. Тут взагалі, якщо ми подивимось на наші команди, то у нас тут є десять різних емоцій. Ну, вони позначені цифрами, але можна в інтернеті подивитися ще, які варіанти там є. Давайте тепер перезапустимо програму і перевантажимо вікно, щоб у нас вже очистились і не, не тягнули ресурси з нашого зображення, з нашої ось цієї моделі, яку ми підтягнули, а підтягнемо іншу, інше розширення, яке називається Human Body Detection, тобто визначення частин тіла за камерою. Уже наша нова модель завантажена, і тепер ми можемо знову ж обрати у подіях, коли натиснуто команду, ось вона, я так ближче її наближу, так, щоб було видно, коли натиснуто, перейдемо в команду Human Body і а, знову ж оберемо, а, щоб у нас а, аналізувалось, відображалось обличчя а, наше а, на камері. Ну, і я вже зараз запущу і покажу, що у нас обличчя вже а, відображається. Так, далі нам треба знову команду завжди обрати. І ми хочемо, наприклад, щоб якщо ведмедик бачив що є, він бачить ніс, він, щоб він казав: "Бачу ніс", або "бачу око", або праве око, ліве око. Отже, для цього ми у блоці Human Body ще візьмемо Analyze Image Pose from Camera. Таким чином, зараз, якщо ми ще раз спробуємо перезапустити, зверніть увагу, що тепер не тільки відображається камера, так, але і контрольні точки мого обличчя, наприклад, очі, так, <clears throat> вуха, ніс воно визначило, крапочки поставило. Якби я стояла, то знову ж були би якісь там ще мої частини тіла також ідентифікувались би. І от тепер візьмемо знову керування групу, якщо, якщо, і пропишемо Human Body тепер, якщо, наприклад, is nose, зараз ми знайдемо, якщо, якщо ніс в однієї персони відображається, знаходиться, то вигляд говорити, ведмедик має говорити, наприклад, "бачу ніс". Якщо вам треба декілька персон, то ви можете погратися, а якщо двох тільки персон, бачу там очі, носи, там бачу двох осіб, будь-що. І ви бачите, що вже ведмедик пише "бачу ніс". Зараз я приберу, і, по ідеї, якби він не зрозумів, що треба аналізувати завжди. Так, просить мене знову ж таки зареєструватися. <clears throat> Ну, тут треба ще погратися і так ховатись добре за камеру, щоб нічого не було видно. По ідеї, завжди, в принципі, мав би аналізувати. Можливо, треба, якщо поставити ще, ну, проаналізувати цей момент. Отже, ось так ми розглянули щойно два розширення, спеціально щодо роботи з штучним інтелектом у, на платформі pictoblox. Ми додавали модель для розпізнавання обличчя, а друга модель машинного навчання для розпізнавання частин тіла. І вбудовували ось ці блоки додаткові у наші програми. Бажаю вам успіхів і дякую за увагу!